Продається розкішний будинок в закритому котеджному містечку елітного району Ірпеня. Це ідеальне поєднання сучасного комфорту, якісного будівництва та безпечного середовища. Земельна ділянка 10 соток. Ландшафтний дизайн, система автополиву, сучасне освітлення, автоматичні ворота. Планування продумане до дрібниць. На першому поверсі простора кухня-вітальня з камінною зоною та виходом на велику терасу. Гостьовий санвузол, пральня, гардероб, передпокій. Також є гараж із зарядкою для електромобіля та технічна кімната. Загальна площа 230 квадратних метрів. Будинок зведений із керамічної червоної цегли та утеплений натуральною мінеральною ватою. Газове опалення, центральна каналізація, власна свердловина глибиною 38 метрів. Заведено три фази електроенергії потужністю 16 кВт. Другий поверх – це три спальні, дві з них мають власні гардеробні, а господарська спальня ще й окремий санвузол. Внутрішнє оздоблення на найвищому рівні, новий дизайнерський ремонт, сучасні меблі та техніка. За додаткову оплату можливо повністю укомплектувати три спальні кімнати. Вартість такого будинку 460 тисяч доларів. Зацікавило? Телефонуйте для перегляду та консультації.